Вітаю вас! Ну що ж, тиждень закінчується, тому я для спонсорів свого каналу зробив відео, де підсумував найбільше цікаві події за минулий тиждень. А подій чимало. Ну, чуть варті вибори спікера Палати, е, представ... спікера Палати представників Конгресу США. Є про що поговорити. Ну і заодно ці всі заяви Байдена про гроші для України і так далі. Та війна в Ізраїлі, вона ж теж е, має місце. В Україні, в Ізраїлі, ще далі. Ну і заодно згадав наші події. Ну, в Україні ж подій теж вистачає. Так що, якщо є таке бажання, можете подивитись відео для спонсорів, яке стосується наших подій в Україні, ну, за минулий тиждень. Для того, щоб подивитись, там є кнопочка «Спонсорство». Ставайте спонсором мого каналу, тим паче тут достатньо дешевше не буває, і вперед. Да, там є ще пакет «Клуб економічної мудрості». Це виключно про економіку. Там більше про економіку. Ну а для всіх треба ж відео, щоб так же. А то говорить, тільки для спонсорів. Давайте справедливість. Для спонсорів більш цікаве відео, ексклюзивне, з інсайдом, а для вас звичайно. Без інсайду. І так, спікер Палати представників Трампіст. Що будемо робити? Ну, я в попередньому відео вам говорив, ще раз повторю. Е, дуже багато вас хайпа і срача, навіть там, де його нема. І ще раз привожу приклад. Ну, знаєте, от ви просто так головою задумайтесь. Коли Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, що тоді писали, говорили? Ну, можете от історично крутануть в гуглі подивитись. Що? Все. Кремля на Трампа компромат. Трамп буде все виконувати, що йому Путін скаже. Щас всі санкції з Росії зніме. Зараз Крим Росії віддадуть. Було? Було. Ні, Трамп навіть час від часу там підтрандьожив, виступав, ну, і так далі. Це все було. Потім там знайшли якусь цитату, що він десь там на якійсь вечеринці сказав, що да, Крим це Росія і так далі. Було? Було. А на практиці? Ну, Трамп же був президент, не один же день.
Все навпаки. Навіть санкцій стало більше. Ви, може, пам'ятаєте, там Путін виступав і вразився, що ви тут мені Трампа приписуєте? Та ви що, забули, скільки він санкцій довів? Ну, не скажу, що він багато, але дійсно санкції поводив. Сам цікаво, що він ввів санкції, які дійсно, там ряд санкцій, які були на санкції. Тобто фактично обмежив ту можливість, яку обходила Росія. Так що таке було. Сказати, як же? А так же. Зрозумійте ви нарешті, що будь-який президент США, будь-який спікер Палати представників, будь-який сенатор, будь-який конгресмен, він не може бути проросійський, ну припиняйте ці розмови. Він проамериканський, американський. Він працює на Америку, на американських олігархів. А російських він навпаки там підтягує і на їх наживається. Ось така ситуація. Говорить, ні, ні, так припиняй. Оці фантазії мене просто дивують. Саме цікаве, я привожу приклад тут конкретний. Трамп президент. Чому ж він тоді не зробив? Президент. А зараз, значить, от спікер все зробить як? Як? <laughs> Ні, звичайно, хайпа буде багато, заяви, там і Трамп, і оцей Джонсюк, оцей, там, і Байден, там всі, от зараз Блинкен, там виступати будуть багато, піариться, заявлять, якісь е, виходки, говорять, ми не дамо гроші, ми дамо, а ми дамо більше, а ми дамо ще більше. От візьмуть республіканці і на зло Байдену не шістдесят мільярдів, а шістсот мільярдів Україні. Щоб, що називається, вже завалить всім. А? Що тоді скаже? От так. Ні, там дійсно на сьогоднішній момент якби, події з політичної точки зору будуть розвертатись дуже красиво, дуже. Так що поговорити, обговорити вам вистачить. Ну і крім того ж, розумієте, яка ситуація. Ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент українська армія це не та, яка була в дві тисячі двадцять другому. Хочу вам нагадати, що дійсно, от коли починалась війна, і в США, де в Європі були думки, що Україна не вистоїть, і тому, скажімо, дуже, дуже і не давали. Було? Було. Була така, ну, і сказати, типу, ну, це ж Росія, друга армія в світі, ви ж розумієте. А виявилося, що вона друга армія в Україні. Російська армія. Українська перша в Україні. От така ситуація. І на сьогоднішній момент, да, з точки зору зброї у нас на порядок і більше. Мало того, поставляють, тим паче ви ж розумієте, що там є, що поставляють по тим контрактам. Да, і там вже, можливо, чули інформацію, що євроспільнота, ну, якби не допоставила снаряди, які планувала. Да, це дійсно має місце.
Не вспівають. От бачите, як гатять по цим фашистам російським, що снарядів не вистачає. Поставте, поставте. Так що цього буде вистачати, і дійсно на сьогоднішній момент українська армія, ну скажімо так, я не скажу, що самодостаточно, не заперечу, скажу, да ні, ні, ні. Допомога треба. Але вже на порядок сильніше, ніж була в дві тисячі двадцять другому. Так що навіть якщо будуть якісь проблеми, от, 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 все, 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 то проблеми завжди на війні вистачає, але перемога буде за Україну. Ви звернули вашу увагу, як російські засоби масової інформації програли Авдіївку. Ви ж пам'ятаєте, все, захопили, наступ, супер, пупер. Зараз що? Що зараз? Пєсков навіть, Пєсков навіть і то, е, ну, коли ми запитали, говорить, що? Ну, це е, активна оборона. Це він мається, російська армія веде активну оборону в Авдіївці. Тобто він не мог сказати, що наступ, розумієте? Не мог. Ну що немає. Поразка. Ну втрати російської армії колосальні. Да, я не заперечую, що, сказати, росіян багато, хай вбивають, не жалко. Не заперечую. Путіна така логіка є. Да, дійсно. Ну, там взагалі була інформація, що кожен день до тисячі російських військових вибуває. Вибуває, це значить не вбиті. Це мається ранені вбиті. Зрозуміло, слово вибувають, то ви скажете, ні, ні, тисяча це вибувають. Це мається на увазі, що ранять, вбивають. І там дійсно така ситуація. Да, ні, я не заперечу, українським теж тяжко, ніхто ж не заперечує. Да, використовують і американські ракети. Там ну, теж дуже була цікава ситуація, значить, по Севастополю попали, а російські засоби інформації сказали, ні, е, да, ракета, ракета була, але її збили, але вона не попала. А інші російські написали, що було попадання, в результаті якого там е, велике розвалення якраз, але знову написали, що тільки, що це був склад зброї, в який попали, але детонації не відбулося. Ну, геніально просто. Ну, я розумію, що попали, просто ніхто ж писати не хоче. Ні, ну дійсно стріляють, будуть стріляти більше, тим паче, я так розумію, що е, потихеньку переда... будуть більше ракет передавати, і німці, скоріш за все, дадуть. Просто тут є така гра своя ще. Так що не хвилюйтесь, що що російських фашистів знищить всіх. На кількістю не допоможе. Ну да, там Путін говорить, треба ще сто тисяч, да хоч мільйон. Ну ви ж розумієте, що російські фашисти без зброї, ну тих там, що називається, з палками відправляють в бій, це не армія. І дійсно в цій ситуації виникає момент, що українська армія воює більш ефективно. Тому і втрати в російській армії значно більше. І будуть значно більше. Да. От така ситуація.
Так що можете там ставити лайки, дизлайки, суперлайки, що брали трампіста спікером. Давайте. Не допоможе. Ще раз звертаю вашу увагу. Трамп був президентом США. І Путіну він не допоміг. Хоча вони зустрічались, там і було ж було, а результат. Тим паче, ви ж розумієте, яка ситуація. Зараз вибори, да, і Байден піариться, Трамп піариться, плюс ці всі республіканці, демократи. Ой. А політики страшенно піаряться. Вони ж починають говорити, заговорюють, мало не говорять. Що було? Що далі? Можливо, ви чули, а тепер я вам звертаю увагу. Реальне В В П України за вересень дві тисячі двадцять третього року зросло на дев'ять відсотків. Супер, звісно, супер. Ні, я розумію сказати, а що не тридцять? дев'ять це добре. Розумієте, така ситуація, от дійсно, в минулому році Ем Ве Еф, Світовий банк, та й наше Міністерство економіки, вони всі вважали, що в цьому році ситуація з економікою буде поганою. Можливо, чули прогноз зростання економіки України там піввідсотка, нуль цілих шість десятих називали. Зараз кожен міняє прогноз і говорить, ви знаєте, ми помилились, буде більше. Звичайно, більше. Я ж вас попереджав. Ні, ну дійсно, сьогоднішній момент е, зростання реального В В П в Україні буде близько чотирьох відсотків. Це багато. Я зразу, це багато. В умовах війни це багато. Не падіння, а зростання. І те, що от зараз за один тільки вересень дев'ять, клас. Да, ви скажете, частково спрацювала тіньова економіка. Не заперечую. Вона теж підштовхує. Аграрний сектор теж спрацював. Ну, відносно експорту зерна, звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, я знаю, знаю. У нас експорт зерна зріс, якщо брати дві тисячі двадцять третій з дві тисячі двадцять другого. Не дивуйтесь. Да, нові канали. Зріс на двадцять три відсотки, не на сто, не на двісті. Взагалі, звернули увагу, що Росія робить ставку теж на зерно. То всі ці угоди з Китаєм, зерно, уже не нафта, зерно. Так що тут якраз ми конфліктуємо. Це можна назвати зернова війна. Да, не заперечую. Ну, взагалі, продукт харчування, ви самі зрозуміли, вони мають дуже велике значення на світову економіку. І то ці війни теж так чи інакше пов'язані з тим. Хто буде встановлювати ціну на зерно в світі? Україна чи фашистська Росія? Немаловажно. Дивіться, яка ситуація. В будь-якому випадку, да, ми знаємо, що в наступному році будуть вибори президента США. Це буде накладати свій і на війну в Україні, однозначно, і на фінансування, і на допомогу, і на всі ці події. Але це ще раз показує, що, що фашистську Росію треба знищити. Однозначно. Ви звернули увагу, що незважаючи навіть на ці всі перипетії, да, в Ізраїлі, війна і так далі, чітка риторика і американців, і європейців, що І Хамас терористи, і Росія терористи. А з терористом треба ліквідувати. Ну, взагалі, зрозумійте правильно, ну, навіть коли товариш Сі сказав, що нам треба дружити з США, і взагалі ми збираємось, тим паче якраз там зустріч планується і так далі. Це ще раз показує, що дійсно от на сьогоднішній момент Китай і США буде вирішувати долю, як будуть ділити Росію. Те, що Росію знищити, це вже однозначно. А от як ділити, да, от Байден з товаришем Сі будуть вирішувати. Да, вони якраз оце болюче питання, хто яку територію контролювати буде. Це є. І це вже вирішується. Ну, ви і самі бачите, що Росія як держава вже фактично не існує. Вже фактично Пекін робить все, що завгодно, Путін не виконує всі вимоги. Ну, це ж ви, відповідно, всі ж бачите, однозначно. Як результат, да. Чекаємо цю зустріч, ну і подивимося, як вони поділили. Я так розумію, що на сьогоднішній момент конфлікт полягає в тому, що е, Сполучені Штати Америки погоджуються, щоб Китай контролював тільки Далекий Схід, але Сибір ні. А Китай хоче Далекий Схід плюс Сибір. Конфлікт. Отак. Ну, хай торгуються. В будь-якому випадку там дійсно не так все однозначно, як вам кажеться. І дійсно, коли ми говоримо от ці всі Китай, США, війна в Україні, Росія, я говорю, гроші, гроші. Дивіться на гроші! Гасла! Говорять політики тільки, щоб потрудити. А гроші в другому місці. От така ситуація. Так що, ще раз вам нагадую і пропоную стати спонсором мого каналу, дивитися відео для спонсорів. Там є дуже багато цікавих відео, я думаю, вам сподобається. Де і про війну, і про гроші, і про те, чому таке або не інше рішення прийняла наша влада, і що буде з нашою владою. Так що, чекаю вас на своєму каналі, а поки що дякую. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.